Шановна перукарська громада, давайте з вами розберемося, чи можна розчісувати мокре волосся, чи не можна розчісувати мокре волосся, тому що дуже багато різних думок. Тому зараз в цьому відео я раз і назавжди на це відповім. З приводу того, чи можна розчісувати, чи не можна, багато спорів, тому що мало хто з людей розбирається взагалі в будові волосся і чому ж виникає, да, ось цей спір, можна чи не можна. В волоссі є певні зв'язки, які відповідають за його міцність, і є певні типи різних зв'язків, які по-різному можуть руйнуватися або не руйнуватися. У волосі один із зв'язків – це водневий зв'язок, який руйнується водою і відновлюється під час висихання волосся. Тобто, поки волосинка у нас в мокрому стані, в ній зруйнований один із зв'язків, водневий зв'язок. І тоді вона більш розтягується і більш піддатна саме руйнуванню. Тому дуже важливо, коли ви починаєте мити ваше волосся, обов'язково перед миттям його дуже гарно розчесати, щоб не заплутати його під час миття. І якщо ви гарно розчесали волосся перед миттям, під час миття його не заплутали, потім на вологе волосся нанесли незмивні догляди і охайно його розчесали, то тоді можна його розчісувати, ви його не будете травмувати. А якщо ви його не розчесали перед миттям, заплутали ще більше в мийці, і ось це заплутане волосся ви хочете розчесати в мокрому стані, то тоді, звичайно, його розчісувати не можна, тому що ви його дуже сильно травмуєте. В такому випадку краще його висушити і вже в сухому стані розчесати. Тож, сподіваюся, я відповів на це вічне питання, а ви не забувайте підписуватись на мене, у мене, як завжди, багато цікавого про волосся.
І також вже є набір на базовий офлайн-курс в Києві, який пройде з двадцять першого по двадцять п'яте квітня. Місць всього десять, вартість двадцять п'ять тисяч гривень, навчання йде п'ять днів. Тож для запису і всіх деталей пишіть мені в Дірект.